У межах реалізації дорожньої карти з розбудови інформаційного простору області п'ятнадцятого липня відновили аналогове телевізійне мовлення телеканалу «Перший» на Тростянецькій вежі. Можливість транслювати сигнал Суспільного зникла минулого року внаслідок обстрілів міста.
Тепер е, жителі Охтирського району можуть дивитися ще програми телеканалу «Перший» в аналоговому форматі, тобто на кімнатні антени або на антени направленої дії. Сигнал українського суспільного мовника зможуть приймати навіть на прикордонні Охтирського району.
Також у Нацраді повідомили про розширення радіочастотного спектру прикордоння області.
Національна рада замовила в державному підприємстві У Д Ц Р прорахунок частот для користування в нашій області. Це дві телевізійні частоти на місті Дружба і Краснопіллі, і чотири радіочастоти теж в місті Дружба і Краснопіллі. Ми сподіваємося, що це вирішить проблему з українським мовленням на прикордонних територіях півночі та півдня нашої області.
Новини С Т С.